Увага, увага! Інформація саме для тих, хто хоче отримати результат, але при цьому нічого не робити. Не аналізувати свій план харчування, не робити його змін, не дивитися і витримувати свій водний баланс. Слухайте, так так результатів не буває. Не бу- немає такої е, чудодійної пігулки, яку випив і отримав результат. Мінус на вагах, гарна струнка фігура, гарне самопочуття. Ні, народ, тут повинна бути система, система в роботі, в зміні ваших звичок харчування, в аналізі вашого плану харчування. І, звісна річ, повинна бути дефіцит калорій. Ну без дефіциту калорій, на жаль, немає зниження ваги. А як це зробити правильно, щоб в гарному стані була шкіра, була ситість? В мене є спеціальні інструменти. Тож записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію і отримуйте поради і гарні результати.